На сьогодні держава в нашому випадку позбулася найкращих. Я це відверто кажу, і ви це розумієте, підтримуєте мою думку. Ось, але маємо того маємо. Тому тим, хто йде сьогодні в відставку, держава відправила із клеймом корупціонер. Я з цим не погоджуюсь, і ми зробили все так, щоб вони пішли з честю, з достоїнством. Я сьогодні від себе особисто, від нашого колективу і правильних людей нашого краю, нашої держави хочу вам всім лише подякувати за те, що ви зробили для Волині, для наших людей, для нашої держави, працюючи на, на цих посадах такий тривалий час. Коли я кажу, що, я, що ми дякуємо всім вам, і суддям, і е, помічникам, то відповідно в зв'язку з цим, і це не лише пусті слова подякували, пішли. Е, виданий відповідний наказ в апеляційному суду, і кожному із вас така подяка винесена. Зараз ми її ще й вручимо. І мало того, вона записана, бо за, прийде час, е, будуть ваші діти, внуки і правнуки, але в трудових книжках ваших усіх буде записано, що подяка кожному, і вона записана у ваших трудових книжках і буде в особових справах. Тому що час пройде, все мине, і е, буду читати по документах, а не по тому, що сказав. Тому я підписав цей наказ і хочу вам особисто кожному таку подяку вручити і пожати руку. Хай це буде ще пам'ятна фотографія. Потім, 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 пізніше. Я, я потім.
Завідовський Марчук Оксані Григорівні.
Ми так вирішили, що дівчатам ще букетики, хай воно буде.
Хомицькому Анатолію Миколайовичу.
Дивимося туди.
Антонюк Катерині Іванівні.
Дивимося туди.
Вольовому Миколі Івановичу.
Дякую. Давайте дивимося туди.
Силці Галі- Галині Іванівні. Бешті Григорію Борисовичу.
Як є, так є. Дивимося гарно об'єктив для історії.
Міліщуку Сергію Леонідовичу.
І тоді не випускаємо свою підпис. Свою підпис.
Є ще подяка Лозовському Анатолію Олександровичу, він, але він з поважних причин відсутній сьогодні. Наказ від п'ятнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого особистий внесок у забезпечення захисту прав і свобод громадян оголосити подяку голови апеляційного суду Волинської області, помічникам суддів апеляційного суду Волинської області. Сасі Тетяні Терентьївні,
Давай фото таке. Опа.
Ковальчук Лілії Миколаївні, Масляній Світлані Володимирівні,
Думаю, що я не знаю, що почитати це все. На, тримай.
Санакоєву Дмитру Тамерлановичу, Янку Андрію Ярославовичу,
Верніться, повернемо.
Бубенку Андрію Валерійовичу,
Все добре.
Денищук Жанні Олександрівні. Така сама подяка є Лещенко Шнайдюк Тетяні Ігорівні, але вона з поважних причин відсутня сьогодні.
Ось так.